Я вибачаюся за ці слова, але Ніна Матвієнко, мабуть, перевернулася у труні вчора, коли прийшли на її похорон зрадники України Володимир Данилець та Володимир Мойсеєнко, які цькували і ненавиділи Україну усі ці роки. Прийшли підтримати українську пісню чи прийшли врятувати свою дупу? Вибачитися перед народом України хоче і Наталія Могилевська, яка колись підтримала Віктора Януковича, але вона на похорон Ніни Матвієнко не з'явилася.
Моя позиция была однозначна. Я однозначно была за Януковича, и это объективно. Я еще раз повторяю, что я с моим кандидатом останусь до последнего. Я не крыса, которая бегает туда-сюда, потому что волнуется и хочет, чтобы следующая власть дала там, я не знаю, блага какие-то, на которые она может дать действительно.
Я хочу вибачитись перед родиною, що сьогодні не змогла потрапити на похорон у Києві через нашу з вами виставу. Але я хочу сказати, що ми бачилися буквально минулого місяця.
Я запропонувала допомогу лікарів, але Ніна Митрофанівна відмовилася. Наталія Могилевська показує останні спільні світлини з Ніною Митрофанівною і вражає прихильників відвертою інформацією.
Хочу сказати, Ніна Митрофанівна, я обов'язково буду читати цей вірш. Я вам дуже дякую. Вона мені той листочок такий просто вирвала із свого блокноту, подарувала.
А також поговоримо про те, що кролі-зрадники Данилець і Мойсієнко раптово з'явилися на похороні Ніни Матвієнко. Але в мене питання, де культура відміни? Чому зрадники України, які закликали Росію вторгнутися в нашу країну, жалілися на Зеленського і цькування в Україні, сьогодні вільно пересуваються Києвом, дають інтерв'ю пропагандистам російським, і їм за це нічого не світить? Ес Бе У, альо! Друзі, ставте ваші вподобання, залишайте коментарі і поширюйте це відео, тому що кролі мають сидіти.
За что же вы стояли тогда на Майдане? Зачем вы били в свои барабаны? Зачем пели песни свободы?
Всі вони оба в Україні. І недавно, да, серйозно, вони в Україні і
Серйозно? Я не вірю, тому що пишуть, що вони на російському телебаченні, на Росію поїхали.
ні, ні, вони тут. Я це сто відсотків кажу, я же знаю.
Інформація від актора Віктора Андрієнка підтвердилася. Кролі таки в Києві. Але час від часу вони виїжджали в Європу загніваючою, як там казали пропагандисти, чи в Америку ненавісною, аби підзаробити. Мої глядачі неодноразово присилали мені афіші з їхніми концертами, і ми намагалися бойкотувати ці концерти. Сьогодні Мойсієнко і Данилець, як нібито нічого не трапилося, зненацька з'явилися на похороні Ніни Митрофанівної Матвієнко.
На
Цікаво б дізнатися, який же зв'язок. Чи то вони за свою кар'єру е, подумали, як би врятуватися і е, виправдатися. Ні, спочатку пояснення в ес бе у.
Избирали нашего президента ради того, чтобы закончить эту войну, этот конфликт.
Да.
Я войной не хочу это назвать.
Какая боль, какая боль. Мы опять проиграли шесть ноль.
Кроли – это не только ценный мех, но и ценные когти, шерсть и молоко.
Тобто вони е, від себе говорять як від народу українського. Зазначу, після початку повномасштабної війни дует «Кролики» продовжив працювати також і в Росії, адже їхні концерти за кордоном в США і Канаді бойкотували і скасовували. Кролики жодним чином не засудили російське вторгнення до України.
Втыкают рот в своей родной стране, в вашей любимой стране.
пятнадцатый, четырнадцатый, пятнадцатый, шестнадцатый год. Так на меня косо смотрели, даже кто-то мог сказать, что опять э, до москалів. Я говорю, да, опять.
Під час розстрілів в Бучі, в Бородянці, а потім в Маріуполі кролики їздили на пропагандистські телеканали і давали інтерв'ю. Як же погано в Україні жити.
Я был поражен, когда э, спрашивают, в Москву? В Москву. Передайте Москві, що давайте вже миритися. Ми вже все давним-давно розуміємо, понімаємо. Давайте миритися і давайте жити в мирі. Кто тогда запроданец и кто тогда делает плохо для Украины?
Мгм.
Мы, которые ездим, рассказываем, что, ребята, Украина вас любит. Украина любит Россию, Белоруссию. Или те, которые вот делают все для того, чтобы ненавидеть это э, государство.
Чого мають право жити в Україні? Чого таких зрадників не позбавлять громадянства? Запитання відкрите для ес бе у. Тему піднімаю зараз в моїх сюжетах, аби кролі просто так не чкурнули з України, знаєте, на Ямщину, і там не кричали «Спасіть нас від націоналістів». Тепер ми вже знаємо, що Володимир Данилець і Володимир Мойсеєнко проживають в Україні і навіть з'являються на похорони Ніни Матвієнко. А може завтра вони з'являться знову на російському пропагандистському каналі і скажуть, що Ніну Матвієнко усунули ультранаціоналісти за її висловлювання щодо України. Повчіться, кролі, але вчитися доведеться вам, мабуть, у в'язниці. Зраду не пробачають.
Память павшим высекла, и горем братским в каждом сердце высится.
Попали мы, оказывается, э, в этот сайт э, благодаря тому, что мы высказались за телемост. Там говорят, за...
И приняли участие, да-да-да, типа, типа.
Нет, так его не было, телемоста не было.
Его не было, да.
Да, было просто, было просто обсуждение.
Началась э, та травля э, по Украине, что вот мы э, снимаемся в, в, в программе в стране-агрессоре. Вот. И э, в связи с этим нам сорвали два э, сольных концерта в Трускавце.
И братцы,
И не спели для людей мы из-за санкций.
Нужен ли нам телемост, надо ли нам разговаривать. И мы сказали, да, наверное, надо разговаривать.
Ваш газ по барабану. Я себе покушать и на дровах приготовлю, в печке.
Ага. И, понятное дело, в русской печке.
Ты врешь, хохол. Киев скоро наш будет. Ой, в летописи как сказано? Киев – это матерь городов русских, Шо-шо? А не украинских.
Нехай цей сюжет подивляться кролі і пригадають, до кого вони прийшли на похорон, як Ніна Матвієнко відстоювала права українців та Збройних сил України, підтримувала моральний дух українців. Її син зараз на фронті, а кролі вирішили зайнятися самопіаром.
Якби були в цей час, ну, кулемет чи щось, я б, мабуть, теж пішла б і стріляла.
Обоє ваших синів, вони, вони пов'язані з Богом.
Вони обидва іконописці.
О, обидва іконописці?
Так. Тільки один монах, а другий художник.
Ага.
У мене золоті сини. Один вже пішов воювати, а той на молитві стоїть, в молитві постійно, постійно молитві.
Ну, коли вам син сказав, що мамо, я, я піду на фронт, піду воювати, захищати батьківщину.
Нормально.
Ви нормально, так?
Так, да, я без всякого. Я...
Угу.
Йому сорок дев'ять років. Він ніколи не воював, він не був в армії, що це потрібно було зробити.
Дорослий, зрілий чоловік.
І потрібно йти воювати.
А на якому напрямку він?
Нічого не буду казати.
Добре, не треба.
Україно, рідна мати, йдем за тебе воювати. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права.
Наталія Могилевська також згадала останню зустріч з Ніною Митрофанівною та опублікувала декілька спільних світлин. Могилевська написала: «Ніна Митрофанівна для нашої родини дуже близька людина, вона завжди згадувала мого діда з невиразним теплом і любов'ю. Він навчав її в університеті імені Тараса Шевченка української мови у радянські часи. Це наші останні фото. Я ніби відчувала, що наближається щось серйозне. Запропонувала допомогу лікарів, але Ніна Митрофанівна відмовилась. Я хочу подякувати вам за цілий пласт української культури. Завдяки вашому таланту, ніжності, жіночності ви могли подарувати Україні таке красиве та ніжне обличчя через ваші пісні. Легенда української сцени, завжди жива, завжди прекрасна. Ніна Матвієнко», зазначила Наталія Могилевська і сьогодні публікувала відеозвернення.
І вона мені сказала: Наталочка, вона так акуратненько розписувала собі виступ, і все було на таких листочках. Вона мені подарувала той листочок, я кажу, вона каже: Наталочка, цей вірш дуже гарно буде в твоїй виставі «Я вдома». Я сьогодні, і, на жаль, взагалі не встигла це зробити, але саме сьогодні я хочу його зараз прочитати від Її ніжності, від її величезного таланту подякувати. Вона справжня легенда України. Вона стільки зробила для того, щоб Україна була прекрасною ще за радянські часи. Вона вже розмовляла українською мовою, вона вже співала. А скільки в тому було жіночності, ніжності. Яка прекрасна людина. Я жодного разу в житті не чула, щоб хтось сказав про неї щось погане, або вона з кимось посварилася. Це неймовірна ніжність, доброта, жіночність. Я сьогодні хочу сказати Ніна Митрофанівна, я обов'язково буду читати цей вірш. Хочу зробити це сьогодні. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із чебрецю і вип'ю келишок для сили. Коли закінчиться війна, усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро, ще день, ще ніч, уже весна, весна і перші грози. Коли закінчиться війна. Я вам, Ніна Митрофанівна, нарву букет мімоз.